Висновки, поради. Перше, не бійтесь. Ну тут я згоден, боятися нікого не можна, потрібно, як писали ще старі майстри, трішечки завищувати свою силу гри і трішечки знаходити, навіть вигадувати недоліки в грі свого супротивника. Філософія, як казав мій тренер Дмитро Мирославович Стец, що твій суперник геній, не можна так думати, бо як в генія вигравати. Друга порада від Ігора. Показуйте супернику, що ви боїтесь, а насправді ви його не боїтесь. Ну, це таке, це має певний сенс, але я не думаю, що це потрібно розповідати новачкам. Далі цитата. А якщо суперник ще посперечався з другом, поспорив наспір з другом, що вас виграє, все, тоді 100% ви його обіграєте. Ну, це таке. Якщо ви будете робити вигляд, що ви його боїтесь. Далі, ну, нормальна, класна порада. Якщо ви не розумієте ендшпіль, не грайте ендшпіль. Логічно, треба використовувати свої сильні сторони. Абсолютно вірно каже талановитий гросмейстер. Далі Ігор пише, я погано грав ендшпіль, каже точніше. Тому я розмінював ферзів, але і після цього грав на мат легкими фігурами та турами. Є такий підхід, і є в цьому логіка, і, звичайно, це розумні поради. Треба використовувати свої сильні сторони. Далі, цитата. Я був першорозрядником і пожертвував майстру фігуру за два пішаки, щоб суперник думав, що в нього виграно. Ну, тут я вже не перевіряв, бо не було прізвища. І, знаєте, можливо, це такий самий майстер, як і Вовк був гросмейстром в чемпіонаті України до 16 років. <laughs> Але, ну, не знаю, що це за історія, але, в принципі, філософія крутезна. Що сильними шахістами треба грати найнахабніше, найвпевненіше, не боятися жертвувати, тому що в маневрах вони вас все рівно переграють. Я постійно за це кажу. Але ось фраза, щоб він думав, що в нього